Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні у нас двадцять друге липня і розпочинається новий спільний проєкт. Організувала його Юлія Мілєєва. Посилання на канал Юлії і на дівчат, які беруть участь в цьому спільному проєкті, я залишу в інфобоксі. Ви зможете подивитися, що в'яжуть, що розпочинають, чи що планують в'язати інші дівчата. Ви бачите перед собою дуже багато різнопланової пряжі, і навіть яскравої пряжі. Я зараз вам розповім, що я буду в'язати. Проєкт називається «Капсула на осінь». Потрібно буде зв'язати елементи базового гардеробу, плечовий виріб, джемпер, чи светр, чи кардиган, жилет, щось на ніжки, <laughs> шкарпетки, там, можливо, гольфи, якісь слідочки. Потрібно головний виріб зв'язати. Це, наприклад, шапка чи пов'язка. Потрібно буде зв'язати щось на голову, ну, наприклад, шапку там чи пов'язку. Потім зв'язати на ручки, ну, наприклад, рукавички чи мітенки, щось на шию, бактус, чи, наприклад, шарф, чи шаль, чи снуд. Я зараз вам розповім, що саме я буду в'язати. Ну, почнемо, напевно, з самого основного виробу, це кардиган. Ось в мене є таких два товстячки. Один сіро-бежевий, а один сіро такий зелений, смарагдовий, ну, щось таке було, така темна бутилка. Може, на камеру не сильно тут видно, як змінюється пряжа на сонці, дуже класно. Я вчора знімала на вулиці, то було добре видно. Це вже я зв'язала зразок і випрала його. Вже такий еластичний, дуже легкий і дуже приємний, такий тепленький, затишний. Візерунок цей я побачила на Пінтересті, ну, такого плану приблизний, вже підібрала під свою пряжу, щось тут своє придумала. Зараз у мене переважає тут темний колір, <laughs> але вже від вчорашнього дня я роздивилася і вирішила, що мені хочеться більше світлого кольору. Тож це ще не остаточний варіант, що в процесі в'язання я буду щось змінювати. Думаю, що це буде виріб в'язатися зверху, тому що пряжі у мене цієї, здається, чотириста двадцять грам, цієї чотириста дев'яносто. Але так як я хочу основним зробити ось цей світлий колір, то, скоріше всього, Буду в'язати зверху, тому що, щоб <laughs> контролювати розхід пряжі. Ви бачите, що ниточка зовсім майже не скручена, ось така майже як ровниця, просто як пух. Склад пряжі, і взагалі про цю пряжу я вже розповідала в відео про розпакування пряжі, залишу посилання в інфобоксі. І склад пряжі я зараз вам залишу на екрані. Дуже-дуже мені подобається це полотно і подобається фактура. Чомусь ця пряжа і цей візерунок в мене асоціюється з якимось таким затишним вечором десь в будиночку, біля каміна, в горах, взимку. Ой, це, напевно, буде класно. Так що будемо в'язати. Гора в нас теж тут є <laughs> в моїй місцевості. Тож, я думаю, що це буде щось цікаве. Далі. Дуже мені вже кортить його пов'язати, цей кардиган. Далі, ось так як це буде капсула на осінь. Я вже дивилась давно, заглядала на цю пряжу, яка в мене лежить <laughs> у моїх запасиках. Ось такий класний тут перехід. Бачите, мені чомусь здається, що ці кольори якісь такі осінні, асоціюються з якимось таким листям, десь воно вже почервоніло, десь жовтіше. Ну і білий, білий дуже гарно, мені здається, поєднання класне. Пряжа це Yarnart Rose Garden. Тут, здається, сто відсотків вовна, двісті п'ятдесят грам, тисячу метрів тут. Я думаю, що на шаль чи на бактус тут вистачить з головою, <laughs> як то кажуть. Скоріше всього, що ця шаль буде для однієї людини, яка мені дуже дорога. Поки що я не буду розповідати для кого. Вже коли зв'яжу, потім вже розповім. Тож, я буду в'язати, буду вам показувати, як в мене все йдуть просування, як в мене все в'яжеться. Який саме бактус, я ще поки що думаю. Зразок я не в'язала поки що. Тож, тож це все в процесі. Бо зразки я почала в'язати позавчора, але ще не встигла все, все дов'язати. Ось наступні бобінки. Це у мене пряжа, теж, я, здається, її показувала в тому відео про розпакування пряжі. Це твід пряжа, артикул Toys від Casa del Filato, вісімдесят відсотків шерсті, двадцять відсотків поліакрилу, чотириста п'ятдесят метрів в ста грамах. Тут, <laughs> до речі, я взяла її на пробу по п'ятдесят грам, і на одні рукавички дорослі не вистачить, то я вирішила зробити Ось такими смужечками. І я ще хочу додати ось такого пухнастика. Це в мене Печі Філаті Аудрей, тридцять п'ять Бейбі Альпаки, тридцять п'ять Кід Мохеру і тридцять П А, тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. Я її брала на підмот, думала в'язати джемпер, але чомусь мені захотілося цю пряжу використати. До речі, тут я схрещену резинку в'язала, щоб краще тримала форму. Можливо, це піде і на лице, а може буде і на виворіті. А з лиця буде просто резинка один на один. Ось ви бачите, як класно. До речі, сюди я теж цей сірий додавала, оцей бежевий. І він, бачите, як він як припилений робиться така пряжа. До речі, твіда щось сильно тут він проглядається, але ну, не такий яскравий. Він такі маленькі ці вкраплення. І ось, можливо, буде перехід виворітніми доріжками. Чомусь ці мене доріжки захопили, будуть проглядатися у всіх моїх виробах. Або, можливо, ось такий перехід. Такий мені теж подобається. Дуже приємний він до тіла такий. І мені здається, що ця альпака буде дуже сильно гріти взимку. Це буде візерунок зовсім інший. Я хочу якийсь японський візерунок тут поверху використати. Ну, не знаю, побачу, що в мене там вдасться. Ще поки я думаю, так як я раніше в'язала лише один процес, в мене був в голові, мені було якось простіше. Зараз в мене ще не завершені від тижня стартів процеси. І <laughs> ще розпочинаю зараз п'ять процесів. І ще в мене в голові вже тримаються бейбі-старти, ще дитячий одяг, що я хочу в'язати. Вже одну модель я придумала, а ті всі крутяться в голові, ну дуже складно. Хоч я вже і завела два блокноти і там все прописала. Зараз я вам покажу, що я тут прописала і вже що я тут вже надумала. Так, тут навіть я десь накидала цей кардиган. Я хотіла, щоб він був ось такий, переважали темні кольори. Вже сьогодні зранку я вже вирішила, що, можливо, по кокетці буде йти більш світліший бежевий, сюди темніший. Тоді в мене стало питання, як в'язати планку. А це або в'язати планку цільно в'язану, вже так само буде світліше переходити в темну, ну теж якось вже як воно відриває цей <laughs> одну частину від іншої. Вирішила, що буде в мене основний світлий колір, тоді планку можна світло зробити. Це ще не точно, ви самі розумієте. От чому класно, що ми самі вирішуємо, що нам в'язати. Ми собі можемо коригувати в процесі. Ось в цьому блокноті я записала вже свою капсулу на осінь, кардиган товстяк, слідочки, шапка базова кашемір, рукавиці твід, бактус. Ага.
А, так, отже, ви зрозуміли, що це ще не остаточний варіант, але я буду, поки буду щось інше в'язати, буду думати. І, до речі, цей зразок зв'язаний в дві ниточки, поєднання цього пухнастика з твідом, спицями три і п'ять, і він мені якийсь тугий. Хоча для рукавичок, можливо, і такий має бути. Я боюся, щоб потім ще в процесі експлуатації, щоб він ще цей твід не розкрився, хоча я його ніби випрала добре, але мені здається, що він ще буде розкриватися і вже йому не буде куди, і буде забите полотно. Ну, так як це рукавиці, то можливо, щоб не продувало. Я вже дивлюся, що я би хотіла собі якийсь такий джемперок тоненький. Так, це все лірика вже. Далі в мене, ой, в мене немає шкарпеткової пряжі. І в'язати шкарпетки нема з чого. Це ось мені віддала мама свій залишок була. І тут навіть немає ніякої етикетки, щоб подивитися, що це за пряжа. По відчуттям ніби щось з бавовною. Можливо, і так. І я вирішила, тут п'ятдесят три грама всього-навсього. Мені десь на шкарпетки потрібно хоча б сімдесят п'ять грам. Я думаю, напевно, і думаю, скоріше всього, я буду в'язати слідочки, щоб мені вистачило пряжі. Тому що такої фактури, в мене є там залишки вже від двох шкарпеток, але там напіввовна. А тут, а тут, скоріше всього, що бавовна. І я собі думаю, що на слідочки має вистачити. Бо я хочу все ж таки собі зв'язати слідочки, бо дитячі шкарпетки я буду в'язати вже в бейбі-стартах, то спробую створити слідочки з цієї пряжі. А ви слідкуйте, будете дивитися, що в мене з цього вийде. Так, і останній процес, якось я почала в'язати вже зразок. Це в мене пряжа Кашемір Ганден, чотириста шістдесят метрів. Це я купувала пряжу в магазині Анже. Єдине, що колір чорний, то, можливо, ця шапка буде не для мене, а для доньки. Вона любить такі шапочки. Це буде базова шапка, нічого такого, е- чогось там екстра якогось незвичного. Е- спиці в мене тут два і п'ять, ще не закріпляла, тому що пробую зразки. два і п'ять, але я ще не прала. Так воно, то, в принципі, ніби тримається. Подивлюсь, як він буде після прання. Це і кашемір. Я з кашеміром ще не працювала, тож для мене ця пряжа нова.
І потрібно її протестувати. Тобто зв'язати зразки на різній щільності, випрати, подивитися, як вони будуть після В Т О. Трошки хай відлежиться, подивлюся, туди-сюди потягну, як це все буде воно триматися, ця резинка. Просто резинка один на один. Якась буде шапка біні. Ось такі у мене плани. Побачимо, що з цього всього дійсно втілиться в життя. Всім учасникам і всім, хто в'яже, бажаю рівних петель, щоб у вас ручки не боліли, <laughs> щоб все, що ви задумали, все у вас збувалося, все вдавалося. І бажаю вам натхнення, гарних, класних ідей. І, звичайно, всім миру, всім спокою і всім до зустрічі в нових відео.